Вітання усім бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати. У четвер, двадцять дев'ятого лютого, у приміщенні Народного дому селища Красне відбулася тридцять четверта сесія Красненської селищної ради. На розгляд депутатського корпусу винесли сорок питань порядку денного. Більшість з них про затвердження положень, планів, адміністративних послуг, звітів, проєктів, регламентів та програм. Друга частина порядку денного стосувалася так званих земельних питань. Відповідно до указу Президента України за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, орденом за мужність третього ступеня посмертно удостоїли двох захисників – жителів Лопатинської селищної територіальної громади. На сороковій сесії восьмого скликання Лопатинської селищної ради нагороди було вручено родичам загиблих військовослужбовців Стьольного Мар'яна та Утенкевича Ігоря. Нагороду отримали батьки Галина Іванівна та Леонід Анатолійович. Нагороду Ігоря вручили батькові захисника Тарасу Степановичу та дочці Каріні. У Красненській громаді родини полеглих захисників також отримали посмертні державні нагороди. Їх вручили за мужність та професіоналізм бійців, які захищали Україну. Це ордени за мужність третього ступеня, другого ступеня та відзнаку за оборону України. Нагородження відбулося під час чергової сесії Красненської селищної ради. Укази президента України Володимира Зеленського про відзначення державними нагородами України зачитав офіцер командування другого відділу Золочівського ер те це ка та ес пе Богдан Кубіцький. За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку нагороджено відзнакою президента України за оборону України Кобелюха Володимира Богдановича, солдата, мешканця села Скнилів, орденом за мужність другого ступеня Микитюка Василя Дмитровича посмертно, головного сержанта, мешканця села Сторонибаби, орденом за мужність третього ступеня Короляка Романа Романовича посмертно, солдата, мешканця селища Красне, орденом за мужність третього ступеня Олійника Андрія Петровича посмертно, старшого солдата, мешканця села Андріївка, орденом за мужність третього ступеня Шмигельського Віталія Ігоровича посмертно, солдата, мешканця селища Красне. Вручив нагороди рідним воїнів, які віддали своє життя за Україну, селищний голова Роман Фурда. Мешканці Хотинського старостинського округу Крупецької громади передали триста сімдесят кілограм картоплі нашим воїнам-захисникам.
Організація бесід і зустрічі учнів з правоохоронцями є традиційною формою превентивної роботи в Рудня-Почаївському ліцеї Козинської громади. Тому в рамках місячника «Закон і підліток» поліцейський офіцер громади Мартинюк Сергій Віталійович та інспектор ювенальної превенції Гладун Олександр Сергійович провели профілактичну роботу зі здобувачами освіти закладу. Правоохоронці ще раз нагадали про те, що таке булінг, які його види існують, та про методи протидії йому. Також розповіли про шкідливі звички та їх негативний вплив на здоров'я, наголосили на недопущенні поширення та вживання наркотичних засобів та психотропних речовин. Отож бережіть себе та своїх близьких, побачимось у наступних випусках.